Добрий день усім! І зараз вам зроблю розпаковочку. От було замовлення у мене в Оріфлейм. І от покажу, яке цікаве замовлення прийшло. Так, що тут у мене? Накладна є. І от такі цікаві продукти. Класно те, що можна в Оріфлейм користуватися зараз така, вже, як можливо, вона вже і постійна буде акція. От. І можна збирати сердечка і потім купувати за них ну, різні продукти, от можна собі набрати. От, і таким чином, от я вам розкажу, я зібрала 400, навіть більше сердечок і змогла замовити собі таку маску класну для обличчя. Зараз вам покажу. Ось така класна Novage. От вона. Дуже от її багато я, ну, дивлюся різних оглядів, і багато хто дуже хвалить, що обличчя дуже гарне після її нанесення вночі. Ну, нічна маска вона така, да? От, Made in Poland. От, і подивимося. Ну, цікаво. Ну, взагалі, це така професійна серія Novage. І також я дозамовила ще, була по акції 50% Novage також сироватка для обличчя. Теж хочу спробувати, от мені цікаво дуже. От тут, бачите, які формули різні, все тут розписано. Теж Made in Poland. От тут склад навіть є, і от як користуватися, да? Наносити 2-3 каплі на обличчя і маскуєте кожу. Так, от, так. Також було на знижці тонік для обличчя. Хотіла ще замовити масочку з цієї серії, але її чогось не було, тому замовила тільки тонік. Ну, мені якраз не вистачає тоніка. Масочка там теж класна, вона не була, але потім з'явилася, я дивилася на складі. Така Live Nature. Вона з чим тут у нас вона? Тонік для звуження пор на обличчі. Ну, це після вмивання треба, рекомендують використовувати тонік. Так, також взяла ще були на знижки крем отакий от для ніг, для стоп. У мене вже цей закінчився, я теж його вже декілька разів замовляла. Теж мені дуже подобається, дуже класно зволожує. Після цього дуже гарні стопи. Можна навіть не кожен день користуватися, а по мірі, як у вас суха шкіра стоп. Тим паче осінь. І такі ще якась новиночка, великий розмір, 150 мл. Хочу теж спробувати. Це якась новиночка, теж крем для ніг.
І от навіть він більший, да, по об'єму такий, от якщо порівняти, то цей більше. Так, що ще я взяла? Зубні пасти також от брала. Теж вони гарні зараз на знижці. Таку і таку. І що тут ще? Також взяла ось якась. А, мені, до речі, там була акція, якщо щось береш, ну, замовлення, по-моєму, більше 35 балів. Пару днів була така акція. Ну, щось тобі за 3 гривні приходить подарунок. От мені в подарунок прийшла оця туш, я так бачу. І також можна було замовити собі, отакий замовила собі пензлик замість плати за доставку. Якраз класний для мене якраз закінчився для тіней. Дуже класний, двосторонній він, до речі. І замість плати за доставку дуже гарно. Там є така рубрика, можна брати собі замість плати за доставку на Укрпочту там, або нову почту. І також ще замовила пробничок Ельві новенький такий буде фіолетовий, цікавий, дуже його вже рекламують. Так, не можу однією рукою відкрити. От, навіть перевірила на почті, бо цікаво мені було подивитися, чи його вклали, чи ні. Бо я бачила у деяких оглядах, дівчатам не повкладали його. Так що треба перевіряти на пошті свої замовлення. От, і якщо що, писати там же скаргу. Якщо ж ви перевірите вдома, ну, можна там або повернути, або сказати про цю недостачу. От такий пробничок Елві теж буду пробувати. Цікаво мені який. Навіть зараз з вами трошки, можливо, протестую. От так. Так, свіженький такий, приємний. Угу. Свіжий квітковий, дуже приємний аромат. Можна брати. Рекомендую. Класний, свіженький, дуже суперовий шведень теж. Ось такий Елві ароматик. От, на кожен день. Так що таке у мене було сьогодні замовлення. Всім дякую, хто дивився. Хто хоче собі оформити карточку на знижку. От, ну, от в різних акціях бувають і до 50, і до 70% знижку, різні подаруночки, от такі, як типу туш мені прийшла, да? 5 в одному, вона дуже, дуже класна. У мене, правда, вона ще є, ну комусь на подарунок теж подарую. От такі зубні пасти. Все, в принципі, те, що ми замовляємо і так, але це шведська якість. Дуже гарно, мені дуже подобається. Так що періодично ще, якщо ви там, ну от можна заробити собі сердечко. Якщо ви ділитесь, наприклад, каталогом, або кожен раз заходите на сайт, але при наявності свого кабінету. Якщо когось цікавить, пишіть мені на Вайбер, у мене є в описі YouTube каналу, мій Вайбер або Instagram, кого зацікавить теж така знижечка. І Цікава така можливість брати різні якісні продукти. От така от мені масочка, считай, прийшла за мої бали бонуса. Я за неї заплатила всього 200 гривень. От, а так вона коштує там 600 чи що, щось такі ціни там, да, були. Да, от 209 гривень я заплатила. Можу вам показати масочка отака. Ну і взагалі ціни які. Ну, але це вже акційні ціни по сердечкам. Це не обов'язково, що вони будуть так. Так вона, то, по-моєму, там я дивилася, коштує там по знижці, якщо ж то 600 вроді би, а так то ще й більше. І така теж була зі знижкою 50%, так, то вона коштує там взагалі. Це от одна серія, що ця от нова, що ця. Це з однієї серії вони. Бачите, 24 години діє її масочки, 2-3 крапельки наносите. Ну, цікаво, покористуюся, мені теж, я люблю різні цікаві продукти, новиночки, гарні, якісні використовувати. Все, всім до зустрічі. Пока-пока. Пишіть, якщо щось зацікавить. От. Компанія Оріфлейм дуже гарна, вже дуже давно на ринку. Більше, мабуть, ніж в 100 країнах вона вже працює і дуже давно вже. Я теж дуже, дуже давно вже беру продукцію тут. І мені багато чого. І водички тут дуже класний вибір. От, можна, якщо хочете, ну, спробувати спочатку, от замовити собі пробничок, можна будь-якої майже водички замовити, окремо спробувати, а потім брати повноцінний флакончик, наприклад. Багато засобів для особистої гігієни, для догляду за тілом, макіяж, вітаміни різні. Все дуже цікаве. Все, всім до зустрічі, гарного чудового дня. Пока-пока.